Енеїда Івана Котляревського, опублікована у 1798 році, вважається фундаментальним твором нової української літератури. Переосмислюючи Енеїду Вергілія через українську призму, Котляревський створив яскраву бурлескну травестію, яка не тільки розважала, а й заклала основи літературної традиції, написаної живою народною мовою. Ця епічна пародія перетворила класичних героїв на українських козаків, а римську міфологію на знайомі слов'янські образи, зробивши з шанованої давньої поеми національну заяву про культурну самобутність і спротив. Історичний контекст. Щоб повністю оцінити Енеїду Котляревського, важливо зрозуміти історичні обставини України наприкінці XVIII століття. У цей період Україна перебувала під владою Російської імперії. Традиційна автономія українських козаків, які відігравали ключову роль у захисті кордонів Східної Європи і збереженні своєї культури, була фактично знищена до кінця 1780-х років. Імперська політика Росії спрямовувалась на асиміляцію України, придушення її мови і традицій. В цьому контексті поява Енеїди була актом культурного опору, написана живою народною мовою, наповнена українським фольклором, гумором та звичаями, Енеїда стала сміливим викликом імперській культурній гегемонії. Котляревський, представник дрібного дворянства і офіцер російської армії, використовував сатиру не лише для розваги, а й як інструмент для ствердження вартості української культури і мови. Сюжет і структура. Енеїда зберігає основну структуру поеми Вергілія, однак Котляревський змінює її зміст відповідно до своїх сатиричних і національних завдань. У його версії Еней і його побратими постають не шляхетними троянцями, а колоритними, кумедними українськими козаками. Після падіння Трої вони вирушають у мандрівку, сповнену пригод, пиятик, бійок і веселощів. Усі ці події повторюють епічні випробування римського Енея, але в зовсім іншому, пародійному тоні. Поема складається із шести частин, пізніше розширена посмертно, кожна з яких іронічно наслідує певний епізод з оригіналу Вергілія. Боги і богині класичної міфології залишаються в сюжеті, але поводяться абсурдно, вульгарно, а часто відверто смішно. Венера зображена хитрою матір'ю, Юпітер – розпусником, а Нептун – карикатурним морським командувачем. Ці образи дозволяють Котляревському не просто висміювати античну спадщину, а використовувати її як дзеркало для критики сучасної йому дійсності, імперської бюрократії, моральної деградації, соціальної несправедливості. У такий спосіб Енеїда стає не лише літературним твором, а й політичною заявою. Мова і стиль. Одна з найбільших новацій Енеїди – мова. У часи, коли українська мова не визнавалась літературною, Котляревський сміливо використовує живу розмовну українську. Це стало актом мовної емансипації і започаткувало нову літературну традицію.
Мова поеми яскрава, образна, насичена приказками, народними висловами, піснями й неологізмами. Кожен персонаж говорить колоритно і по-своєму. У творі панує справжня мовна стихія, яка відображає життя простого народу з його радощами, труднощами, гумором і стражданнями. Стиль Енеїди бурлескний, енергійний, дотепний. Гумор часто грубий і приземлений, відповідно до народних уявлень про смішне. Козаки в поемі п'ють, їдять, сваряться й воюють із завзяттям. Вони одночасно героїчні й комічні, як і сам український народ у боротьбі за збереження себе. Теми та символізм. У центрі Енеїди тема національної ідентичності. Котляревський показує, що навіть після втрати державності, після падіння Трої, умовно Запорізької Січі, козаки зберігають свої традиції, мову, звичаї і готові рухатись далі. Поема наповнена символами українського характеру: витривалість, життєлюбство, здатність до самоіронії. Навіть у найскладніших ситуаціях герої не втрачають гумору і гідності. Це портрет народу, який вміє не лише виживати, а й жартувати над своєю долею. Також автор висміює бюрократію і шляхетство, яке віддалилось від народу. Богів і чиновників показано як недолугих, ледачих, безвідповідальних. Така критика набуває загальноєвропейського звучання, але при цьому залишається глибоко українською за духом. Ще одна важлива тема – конфлікт між традицією і модернізацією. Козаки уособлюють минуле – вільне, героїчне, наївне. Боги – символи нової імперської реальності, в якій панують хабарі, інтриги і підступність. Вплив і спадщина. Енеїда мала величезне значення для розвитку української літератури. Вона вважається першим літературним твором, написаним сучасною українською мовою. Саме Котляревський започаткував літературний рух, який згодом продовжили Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Іван Франко та інші. Крім того, Котляревський вплинув на розвиток українського театру. Його комедії на народну тематику, написані живою мовою, допомогли сформувати сценічну культуру, яка зверталася до українського глядача з його мовою, піснею і сміхом. Енеїда неодноразово адаптувалась у різних формах – від театральних постановок до анімації. Найвідомішою є мультфільмова версія режисера Володимира Дахна, створена у 1991 році, яка поєднує народне мистецтво і політичну сатиру. Висновок. Енеїда Івана Котляревського – це не просто пародія на класичну поему, це сміливе культурне і мовне самоствердження. Через гумор, живу мову та сатиру автор створив твір, який заклав основу української літератури нового часу. Котляревський показав, що українська мова придатна для високої літератури, що народна культура варта збереження й пошани, а гумор може стати зброєю проти гноблення. Саме тому Енеїда й досі залишається одним із символів української національної самосвідомості, веселим, життєрадісним і незламним, як сам український народ.